Ну а далі про захист, зокрема, й українських міст від російського залізяча і таки про фронт, і там про захист. Будемо говорити із гостем студії Анатолій Храпчинський поруч зі мною, експерт з авіації, заступник гендиректора компанії з виробництва засобів РЕБ. Я вам дуже дякую і вітаю вас.
Не тільки вже РЕБ, до речі, а дронів і перехоплювачів скоро.
О, ми оновимо ще ти.
Але да, ну це вже так, це поки.
Це до дронів-перехоплювачів ми перейдемо трошки, ну, напевно, наступним запитанням. Але, власне, почнемо з терору українських міст. З того, що ми бачимо, ну, от буквально кілька годин тому, це чергове місто Харків із кабами. Ми бачимо, що шахеди, каби, FPV-дрони там в різних прифронтових містах, номенклатура зброї Росії величезна. І вони щоразу дотягуються кудись далі, аби вбити чим більше українських людей. До чого нам, в принципі, треба готуватися в українських містах ближче до фронту, як Київ, тил, але сюди де ж прилітає, та й навіть якщо брати Івано-Франківськ нещодавно і Чернівці, і туди долетіло. До чого готуватися? І загалом про оборону, протиповітряну оборону міст України.
Ну, знов таки, давайте зауважимо, що четвертий рік війна. Насправді у нас є велика кількість приватних компаній, які виробляють якісні продукти. Це і засоби радіоелектронної боротьби, і радіоелектронної розвідки, і інші системи, які допомагають нам протидіяти ворожій загрозі. Тому я би сказав би, що нам потрібно об'єднувати зусилля і робити те, що ми повинні були зробити ще 2 роки тому, тобто створювати систему оборони міст. Тобто ми кажемо про те, що формувати самостійно можливості щодо захисту себе засобами радіоелектронної боротьби, системами перехоплення будь-яких там, якщо ми кажемо про шахеди, то дронами-перехоплювачами, тобто вибудовувати самостійно системи, які захищали би нас. Я розумію, що всі хочуть бути захищеними, платити податки і працювати в державі, яка функціонує правильно, але давайте пригадаємо, хто в Україні зробив революцію на граніті, хто зробив революцію гідності, коли кожного разу держава кудись рухалась не туди, робили люди. Тому настав час все ж таки перемогти ворога зовнішнього, для того, щоб потім вже будувати країну мрій. Але тим не менш, повертаючись до основного питання, нам треба об'єднувати зусилля для того, щоб сформувати далекоглядні системи захисту, тобто зі стратегічним баченням, тому що у нас є така прекрасна риса: побачили дрони на оптоволокні, кричимо дрони на оптоволокні. Побачили дрони-перехоплювачі, кричимо дрони-перехоплювачі. Але при цьому забуваємо, що будь-який захист є комплексним підходом до виконання певних бойових задач. Якщо ми кажемо про захист повітряного простору від шахедів, то нам спочатку треба розібратися, як ми їх виявляємо, наскільки достатньо у нас систем, які можуть в режимі реального часу надавати нам не тільки координату цілі, а і відслідковувати його, і додатково ще й давати висоту цілі.
Звідси ми можемо, розуміючи інструменти, вже запропонувати ті системи протидії, які ми використовуємо. Якщо ми кажемо, наприклад, перший кордон навколо міста – це мобільно-вогневі групи. І якщо висота шахеда дозволяє перехоплювати мобільно-вогневими групами. Якщо не дозволяє висота, то ми вже працюємо або дронами-перехоплювачами, тому що вони можуть працювати до 6 тисяч метрів, або можемо працювати, наприклад, там авіацію або іншими системами протидії. Тут треба зрозуміти, що насправді одними дронами-перехоплювачами ми не зможемо вирішити цю проблему, тому що використання гепарду для перехоплення шахеда займає приблизно десь, якщо порахувати собівартість роботи гепарду і витрачених набоїв для знищення шахеда, це виходить десь 14 900 доларів за один шахед. Дрон-перехоплювач виходить десь від 5 до 10 тисяч доларів. Ну, розуміємо, ми зараз не входимо в ракети ППО і ми не рахуємо використання, наприклад, гармат з нашої авіації, тому що, знов таки, ми чомусь думаємо, ми кажемо, коли про ППО, ми постійно кажемо про ракети, але забуваємо казати про системи радіолокації, командні пункти, які все це прораховують.
Ну, та, бо це надто.
Коли ми кажемо про засіб, наприклад, той ж самий дрон-перехоплювач, ми забуваємо про супутні потреби, тобто це команда пілотів, це катапульта, це зв'язок і так далі. Тому насправді в будь-якому випадку, коли ми кажемо, та дрони дешевше, він же ж там до 10 тисяч, а гепард 14, а ракета там 100 тисяч, 150, авіацію підняти там мільйон гривень F-16 за час прольоту. Тому тут ми кажемо про те, що насправді тут треба підходити комплексно, і саме розподілене перехоплення може сформувати і економний підхід, і одночасно правильний підхід. Тому що ну нащо підіймати дрон-перехоплювач, якщо там шахед летить на висоті 500 метрів. Його можна перехопити чим?
Це мобільно-вогнева.
Ну, мобільна вогнева група або автоматичну турелю зі штучним інтелектом.
Ну так, так.
Зараз United 24 фонд збирає на такі турелі. Тому, в принципі, тут ми кажемо про те, що це повинна бути ешелонована система з детекцією, різними засобами виявлення. Це не повинна бути класична радіолокація, це може бути і пасивна радіолокація, і різноманітні датчики. У нас є напрацювання. Але, на жаль, повітряні сили вимушені використовувати лише те, що їм надали. Надала держава, надали західні партнери, надали волонтери. Тобто ми обмежені.
А чому так виходить? Ну, тобто, логічно, дуже толково розкладено все по поличках. А чого ми тоді не можемо це все взяти, імплементувати?
Не вистачає фінансового забезпечення, не вистачає стратегічного бачення. Знов таки, більшість рішень, які приймаються або виробляються нашими виробниками, це точкове закривання проблеми.
Тому що протидія кабам – це набагато більше, ніж просто знайти якесь одне рішення. Давайте пригадаємо, як ми почали імплементувати засоби радіоелектронної боротьби. Після того вийшла низка європейських видань. І після цього, що ми побачили? Погіршення цієї ситуації. Чому? Тому що ворог зрозумів, що ага, знайшли варіант рішення, давайте ускладнювати. В принципі, будь-яка протидія з боку ворога, вона передбачає, що ворог буде шукати рішення, ну, проти нашої протидії.
Технологічно.
Але ми ж повинні, імплементуючи свої дії, ми повинні пропонувати одразу ж крок ліворуч, крок праворуч або крок вперед. Якщо ми кажемо про дрони-перехоплювачі, то це буде, безумовно, спроба росіян або швидко збільшити висоту, або зменшити висоту, або різке пришвидшення. Для чого? Для того, щоб уйти від нашого дрона-перехоплювача. Враховуючи те, що ми бачимо, що, ну, там дельтовідне крило, воно не є маневреним, це не буде як у Зала або Орла, на який може там уйти різким там виходом вліво або вправо. Тому тут треба казати про те, що ми повинні бути на крок попереду і роздивлятися не лише перехоплення в режимі погоня. Зустрічним курсом, збоку, знизу, але при цьому нам ж, куди ми, а якщо ми хочемо це зробити, що нам потрібно? Нам потрібна точна координата. А якщо ми хочемо прибрати пілотів і використовувати автоматичний режим захоплення цілі і знищення, що нам потрібно? Координата. Тобто нам потрібно повернутися до початку, а давайте зробимо якісні системи детекції. У нас досі немає якісних систем радіолокації, пасивної, активної, українського виробництва. Є деякі системи.
Але напрацювання є, я ж правильно розумію, з тої інформації.
Ну, це про те, що я постійно кажу, про те, що треба у існуючих державних підприємств, які не можуть запропонувати новий продукт, передати оту робочу конструкторську документацію, яка була ще надбанням Радянського Союзу, передати українським компаніям, які готові модернізувати і запропонувати рішення.
І які швидші в своїх діях, в бюрократії умовній, та?
Швидше.
Але ж вони все одно повинні бути пов'язані з державою, і від бюрократії не втечеш.
Ну, тут, знаєте, <laughs> у мене в житті було можливість попрацювати, бути військовим, працювати на заводі державному і недержавному.
Тоді.
І от чесно, я скажу, що да, насправді я постійно ставлю ставку на приватне, тому що зовсім по-іншому йде розрахунок і отримання мети. Але тим не менш, я думаю, що все ж таки в умовах війни в Україні є якісний потенціал державних підприємств, які можна правильно зробити, ну, правильно переформатувати.
Якщо говорити, от бачите, ми завжди ототожнюємо ми не розділяємо там себе, там виробники, медіа, влада. Ми говоримо ми як єдина країна, єдиний організм, бо ми боремося проти ворога. Якщо говорити тоді про цю систему, яким чином виходить оцей взаємозв'язок із тими, хто щось вирішує, вираховує, прораховує і так далі?
Це биття в стіну, чи ні, чи чують, чи це просто не семимильними кроками йдемо, а просто такими невеличкими зернинками і так потрошки дзюгаємо ту стіну і таки пробиваємо її. Ну, у нас просто немає часу чекати, от в чому основна.
Ну, часу немає, у нас вже 30 років немає часу.
Вже давно. Так, так.
Але ж знов таки давайте повернемось до того, що, по-перше, ми спілкуємося напряму з військовими, виробники. Ми маємо можливість, ми постійно доносимо, нас чують, ми об'єднуємося якоюсь інформацією. Але те, що я хочу побачити, це загальну стратегію розвитку ОПК України. Європейські країни, більшість європейських країн, що хочуть від України? Вони хочуть побачити, що ці надбання, які ми зараз отримали, ці виробники, вони стали більш уніфіковані, стандартизовані, вони відповідають вимогам Європи. Тому що якщо ми хочемо вийти на ринок Європи, ми повинні відповідати їхнім стандартам. І не купувати сертифікат ISO в метро в переході, а імплементувати його. Тобто, щоб він тому що насправді я, як людина, яка закінчила, писала магістерську по менеджменту якості в Аерокосмічній академії, я хочу сказати, що це той інструмент, який допомагає пришвидшити і покращити можливості роботи. Це допомагає уникати збільшення дефектів, збільшення поганого продукту. Тому тут треба казати про те, що в будь-якому випадку ми будемо вимушені це поставити як одним із вимог роботи на міжнародній арені або в Україні. Знов таки, давайте повернемося до того, що ми повинні відповідати станагівським стандартам, натівським стандартам, в яких прописано навіть якого кольору повинна бути лампочка на якомусь засобі, який пояснює, там зелений працює, червоний не працює, або там синій, да.
Уніфікована система.
Тобто уніфікована система. Знов таки, давайте повернемось до того, скільки відбулось змін каналів комунікації на FPV-дронах. Ну, тобто оптоволокно, там 700 діапазон, 1200, тобто все постійно міняється. І ми кожного разу що робимо? Кодифікуємо новий дрон, кодифікуємо новий дрон. Давайте кодифікуємо раму, давайте кодифікуємо двигуни, давайте кодифікуємо різні камери. І тоді у нас буде модульна система, яка передбачає навіть при отриманні військовому на лінії бойового зіткнення швидку адаптацію під ті вимоги, які є. Якщо ми кажемо про дрон на оптоволокні, я постійно навожу такий приклад. Дрон на оптоволокні, він стійкий до засобів радіоелектронної боротьби, це круто, безумовно, це продукт, який мусить бути. Але це 20 хвилин виконання бойової задачі. 20 хвилин, один пілот, один постріл. Будь-яка, у нас це дуже люблять казати, коли там дрони FPV замінять артилерію. За хвилину, якщо не помиляюсь, там від 4 до 8 пострілів. Уявіть собі, за скільки за 20 хвилин може артилерія вистрілити в режимі активному. Тому якщо ми будемо розвивати системи дронів зі штучним інтелектом, коли буде не пілот, а буде оператор, і у нього буде 20 дронів автоматично працювати за 20 хвилин, да, уявіть собі 10 пілотів.
Паралельно. Паралельні треки. Так.
Ми розуміємо, що збільшиться щільність вогня. Це як колись стріляли з мушкетів, а потім перейшло в автоматичну зброю. Тобто, коли ви стріляєте в автоматичному режимі, не поодиноко. Але тут іде наступне питання. Тобто, ну, для того, щоб просто не казали, що так все дуже легко, там зробимо зараз дрони, полетимо. Якщо ми кажемо про штучний інтелект, наскільки ми йому дамо права вирішувати питання щодо вбивства людини? Це наступне питання, яке задає весь світ. Наскільки ми дозволимо штучному інтелекту бути в паритеті прийняття рішень. Тому що ті ж самі натівські стандарти передбачають при виконанні військовим зачистки сектора якогось, там є там mission commander, коли військовий самостійно приймає рішення, але він коригується правилами. Якщо він працює в місті, де є цивільний, він не використовує режим автоматичної зброї або не використовує засоби ураження, які є осколково-фугасними, які можуть причинити там смерть або мають наслідки смерті цивільного населення.
Угу.
Тому оці всі алгоритми треба буде прописати в цю зброю. Я розумію, що ми воюємо з росіянами, в принципі, туди можна просто накидати все, і все буде ок. Але в будь-якому випадку ми повинні бути юридично правильно діяти.
Так, бо далі у нас міжнародні суди, кримінальні суди, і там, де ми маємо показувати свою позицію, там.
І це потім, да, а Росія дуже якісно працює в інформаційному просторі. Вона може це перекрутити, як вона перекручує зараз купу інформації, яка є в нас.
Так. Так. У нас, до речі, глядачі активні у чаті, і вони доєднуються до запитань, і це знову ж таки про те, що ми розуміємо і намагаємося самі якимось чином вирішувати. Зазначаю, що четвертий рік це пан Микола Криштоп, це постійні наші глядачі. Тривога у нас у Києві. Попрошу режисерів промоніторити, сказати, що там, тому що недавно п'ятий канал буквально кілька тижнів тому постраждав. І може бути таке, що нам доведеться перервати ефір. Давайте останнє, ну, давайте поки запитання. Міста витрачають гроші на якісь облаштування, там бордюри, дороги пишуть, а не на створення над своїми містами захисту чисте небо. А отут то так на місцях кожен із нас може витребувати в своїх депутатів своєї ради?
Знаєте, якщо б наші депутати так швидко підписували оборонний закон, як вони підписали позавчора закон,
А, про НАБУ. Угу.
то давайте вже повернемось до того, що насправді є проблема і наступна, що більшість фінансування, яке отримують органи самоврядування, вони не можуть бути розподілені на створення там певних.
Так, в них є не запобіжники, а просто обмеження.
Да, і тому тут є обмеження. Тому, а право надавати можливість зміни статті витрати коштів немає. Тому тут повинно бути окремим законодавчим прописано щодо створення оборони міст, тобто формування.
Угу.
Тобто це теж закон. Так само, як ми хочемо окремий закон по ОПК, так само, як ми хочемо і купу інших змін в законодавстві, які б дозволили нам би відчувати себе більш впевненим.
Давайте ще, поки мені мовчать вухо не кажуть, я так намагаюся дивитися по моніторинговим каналам. Так, ви мені скажете тоді, що ми далі робимо. Запитання про 2000 дронів, шахедів. Ми бачили і пропагандистські ролики, і оці всі кількості. Розділилися думки, насправді, у фахівців, що так, і буде 2000, ні, не буде. А у вас на Фейсбуці я прочитала дуже класну фразу. Ось коли полетять 2000 шахедів, і вони вже полетять по Європі, а от що буде далі от тоді? Ну, тобто, якщо вони полетять в такій кількості, то і до Європи долетять.
Проблема відсутності стратегічного бачення – це не проблема лише української політикуму. Це проблема суспільства всього світу. Тому що давайте пригадаємо, як Європа дивилась в очі Путіну на початку повномасштабного вторгнення. І надавала нам зброю. Нам і досі надають зброю тільки для захисту. Нам надають для того, щоб ми дали якісно по зубам росіянам. Те, що ми даємо, це ми даємо власними спроможностями. Але знов-таки давайте зауважимо, що в будь-якому випадку треба донести до світу, що от ви вже отримали три країни, які об'єдналися – Іран, Корея, Росія, під егідою Китаю. Тобто ви створили набагато більшу проблему, ніж та проблема, яку могли вирішити тоді. Тому тут я думаю, що в будь-якому випадку треба зрозуміти, що шахед – це є дешевим засобом ураження, який росіяни активно розвивають. Вони його модернізують. Більше того, після того, коли американці створили свій дрон на базі цього, ну, по типу шахеда, але знов-таки давайте згадаємо, що там більше можливостей.
Угу.
Там і ройовий метод, і розвідувальні частини, і з ударними. Зрозуміло, що там менша бойова частина, але тим не менш він більш технологічний, він більш цікавий.
Угу. Угу.
І в цьому напрямку росіяни вже рухаються. Ми побачимо в майбутньому дрони російські, які будуть впливати на наші засоби радіолокації, тому вони будуть осліплювати, да.
Подавляти? Ну, тобто вони, чи будуть стійкі, маєте на увазі?
Да, тобто вони будуть подавляти, вони будуть створювати завади. Тобто це не проблема створити, розумієте? Тому це технологія, яка ми знаємо, куди вони будуть рухатися.
Ну, так.
Але для того, щоб нам протистояти цій технології, нам треба збільшувати наші можливості. Наша загальна мета – зробити логіку використання шахеда неефективною. Тобто ми кажемо, коли тільки він влітає в повітряний простір України, він одразу знищується. Тоді вони будуть шукати інше рішення або іншу зброю. А вибачте, коли вони розігнали виробничі потужності до таких об'ємів, це призведе до колапсу, коли вони будуть 2000 запускати, а ми їх просто як сімки на вході.
Коли вони одночасно, так?
Розумієте? І це можливо. Це можливо, але знов-таки повертаємось до самого головного. Нам треба розуміти, побудувати правильну стратегію. Ми повинні, от зараз є програма там закупівлі дронів-перехоплювачів.
Угу.
Інші інструменти треба збільшувати. А дрони-перехоплювачам треба казати, от я постійно кажу, нам треба якісну детекцію, щоб ми могли йти далі.
Читаю ще запитання. Слухайте, активізувалися відразу реакції на вашу відповідь. Нік, коротко, не треба так багато покладати надій на штучний інтелект. Це не настільки вундервафлі, як всім здається, так само, як і оптоволокно. Це один із видів того, що ми можемо використовувати в цій війні, правильно ж? Ну, тобто, не шукати месію серед зброї, якою можемо боротися.
Давайте зрозуміємо нарешті. Я взагалі штучний інтелект називаю набіром алгоритмів. І це більш правильна назва йому, тому що це набір алгоритмів, який дозволяє нам формувати правильні дії. Тобто, але в будь-якому випадку ми кажемо про допоміжні системи. Як на кшталт там fly-by-fly в літаках, коли не дають пілоту створити помилку для того, щоб там в кут атаки загнати або там втратити літак. Тому тут, в принципі, ми повинні створювати системи, які допомагають нам воювати. От в машині є кутовий огляд 360 градусів. Легше ж паркуватися, легше паркуватися. Так само ми повинні робити зброю. У нас повинні бути військові, окрім він повинен приходити, розуміючи характеристики засобу ураження, він одразу ж повинен розуміти, як їм керувати, як його використовувати. І більше того, повернутися до певних питань щодо військових. Нам треба формувати військових, які вже, наприклад, приходячи на своє робоче місце, вони керують дронами, наземними роботизованими комплексами. Тобто це аналітики з критичним мисленням, це з можливістю насправді робити, ну, подивіться передові підрозділи українські, там, Мадяра, К2, що робили, да? Тому от я, як людина, яка закінчила військовий інститут, випустилася офіцером, і мене все життя навчали підкорюватися, у мене постійно запитання, коли людина йде в академію, коли стає полковником, коли стає, от він же все одно виконує наказ. А де оця дельта самостійного прийняття рішення? Де ініціатива і відповідальність?
І відповідальність.
Тому що більшість рішень зараз не приймається, тому що ну, я не буду це брати на себе відповідальність.
Угу. Бо ще мені прилетить за це.
Тому ми кажемо, а ми хочемо воювати сучасною зброєю, і тоді тут у нас є більше перспектив.
Ага.
Чому, наприклад, там, деякі ігри допомогли нам відбити там колони російські, тому що знали, як це працює. Тобто ми кажемо про більш цікавий підхід. І тому я, от, знаєте, чесно кажучи, дивлячись на креативність плакатів, які були вчора навколо театру, і скажу чесно, що у нас є великі перспективи, але нам треба втриматися зараз, дуже правильно поступити, логічно поступити і головне – перемогти ворога.
Угу. Угу.
До речі, ще сьогодні помітила, не помітила, побачила Залужний, той, що нині посол, і той, що генерал, і екс-головком, він сказав, якщо ми спробуємо домогтися припинення вогню, не забезпечивши власного захисту на майбутнє, війна може затягтися надовго. В одному зі стрімів ми буквально також, так у нас десь півтори хвилинки, говорили про те, а що робити потім? Це має бути рів, не знаю, бетонна стіна, електронна огорожа, ППО по всій території України. Тобто, що після завершення бойових дій? Бо ми вже проходили час.
Принаймні, треба не робити те, що сталося в проміжок часу з 14 до початку повномасштабного вторгнення.
Сподіватися, що
Запитайте, скільки українських виробників зброї пішли з українського ринку і скільки збанкрутували. Закінчення вогню – це не означає закінчення ОПК українського. Чому ми просимо про експорт озброєння? Тому що це допоможе нам втриматися і допоможе нам пропонувати якісний продукт світу. Але вкотре буду наголошувати, ми повинні виходити правильно. Тому що якщо ми будемо поодиноко виходити, нас просто куплять, заберуть технологію, і ми знову станемо, що продавати сировину. Тому тут ми кажемо про те, що нам треба правильно підійти, продукт, запропонувати світу продукт готовий, захист міст, захист критичної інфраструктури. І у нас є можливість зараз це реалізувати, навіть за кошти донорів. Ми можемо запропонувати там, наприклад, захист об'єкту, який профінансує якась країна, і потім дивіться, от це працює. Можете купувати, як ви купуєте, як весь світ хоче купити сталевий купол, так можуть і купити, тому що у нас є прекрасна можливість реалізувати якісну технологію.
це реальний кейс. Та, а світ купує ці кейси.
Буквально там пару днів назад зустрічався, купу цікавих рішень, які є просто на папері, які треба реалізовувати, які є, в принципі, на комп'ютерному моделюванні, вони підтверджують свою ефективність.
А паперчиком не прикриємося.
Тому що нам треба зробити? Об'єднатися, створити якісний продукт. Перший напрямок – це, безумовно, стратегічне бачення. Знов таки, повторюсь, мене вже скоро будуть там, знаєте, Анатолій, цей технологічна ставка. Да? От. І от технологічна ставка з аналітичним департаментом, аналітика усього озброєння, яке використовує ворог, аналітика нашого озброєння, додана ефективність до кожного зразку озброєння, то, що яка відповідає характеристикам і відповідає можливостям своєї роботи.
Я буду вам дякувати. Змушена, я би ще говорила, бо питання Анатолій Храпчинський, технологічна ставка, та я буду додавати, експерт з авіації, заступник гендиректора компанії з виробництва засобів РЕБ, дронів-перехоплювачів. І ще третє ви сказали, я не записала.
Поки що зарано це казати.
Поки що, добре, схрестимо тоді пальці. Залишайтеся з п'ятим.